Я вітаю ідею організаторів цього саміту зібрати в одній аудиторії представників різних етносів та релігій, експертів і політиків, з тим, щоб дати сучасне бачення перспектив розвитку і нашу спільну відповідь на ті виклики і загрози, що постають перед Україною і перед людством в цілому. Нас тривожить час від часу виникаючі факти насильницьких проявів ксенофобії. Найчастіше такі конфлікти мають локальний, особистий характер. Але треба бути пильними, бо зростання міграційних потоків, поява радикальних ідеологій та політизація можуть в будь-який момент перетворити дрібний локальний конфлікт на серйозну небезпеку. Ми усвідомлюємо це і активно працюємо над недопущенням подібних сценаріїв. Шановні друзі, очевидно, що міжнаціональні та міжконфесійні відносини сьогодні не можуть бути цілковито безпроблемними, принаймні на нинішньому етапі розвитку людства. Потреба обговорити наявні проблеми і поділитися досвідом їх подолання зібрала нас сьогодні. Та крім стурбованості викликами і загрозами, я відчуваю в цьому залі надзвичайно теплу атмосферу. Бачу це по вашим обличчям і очам. Відчуваю доброзичливість і толерантність. Сьогодні тут представлені поважні міжнародні інституції, провідні вчені, фахівці, які брали участь в створенні засадничих правових актів щодо забезпечення прав національних меншин. Серед нас лідери більше 2000 національно-культурних і релігійних громадських організацій, що презентують потужний сектор громадського суспільства України. Надзвичайно важливо, що всі ми разом ведемо конструктивний діалог. Переконаний, що спільно ми зможемо зберегти мир і злагоду в нашому домі. Дякую за увагу.
Дякуємо президенту України за участь в урочистому відкритті міжнародного саміту. Свої вітання учасникам саміту надіслав Верховний комісар ОБСЄ у справах національних меншин Кнут Волебек. Пані і панове, шановні учасники, дуже приємно вітати вас на початку цієї конференції. Ваша конференція присвячена 20-й річниці Декларації ООН про права осіб, які належать до національних або етнічних, релігійних і мовних меншин.
Її прийняття у 1992 році, цей рік також відзначається створенням мого відомства, ознаменовує важливий перелом у підході міжнародної спільноти до питань меншин. Прийнята після закінчення Холодної війни ця декларація стала першим офіційним визнанням на міжнародному рівні, що загальних прав людини часто недостатньо для захисту та підтримки прав меншин. У той час, як стаття 27 Міжнародного пакту про громадянські та політичні права була єдиним положенням, яке стосувалось прав меншин після Другої світової війни, декларація зробила права меншин більш конкретними та встановила новий мінімальний стандарт у сферах, які є ключовими для виживання та розвитку меншин. Такими сферами є освіта, участь та захист етнічних, релігійних та мовних індивідуальностей.
Я благодарен Институту прав человека и предотвращения экстремизма и ксенофобии за такую возможность выступить от лица Европейского парламента и от группы социалистов и демократов Европейского парламента. Мы собрались здесь для того, чтобы, наверное, не повторились ошибки, исторические ошибки, которые были зафиксированы в нашей истории. Недавно случилась годовщина расстрела в Бабьем Яру, где погибло 30 тысяч граждан Украины, граждан Советского Союза еврейской национальности. Это было страшное преступление, как и все, что было связано с ксенофобией. В Европейском парламенте очень жесткое противостояние между национальными делегациями. Если вы знаете, сегодня идет очень серьезный диалог на предмет того, сколько крестьяне получают дотации на гектар земли. Если латвийский крестьянин получает 100 евро за гектар, то французский получает 400 евро за гектар. И вы знаете, никто здесь никогда не станет искать национальную составляющую. Мы ищем экономическую составляющую. И Европарламент собран для того, чтобы никогда больше на территории Европейского Союза не прошла война. Но политическими методами в Европарламенте мы сможем решить и эту проблему для того, чтобы выплаты и все остальные преференции для всех жителей Евросоюза были в общем и целом одинаковы.
Believe me, I'm coming from a country which is neighboring you.
Я представляю таку країну, яка не є новою в Європі.
And Hungary is, for 8 years, a member of a larger community, namely the European Union.
В даний час Угорщина вже 8 років є учасницею більшого співтовариства, що має назву Європейський Союз.
In 8 years, we have been accustomed that everybody is a minority in that community.
Ми за ці 8 років вже звикли, що кожна нація в Європейському Союзі є меншиною.
There are no majority languages, there are no majority populations.
Ми не бачимо якоїсь мови більшості чи якогось населення більшості.
Maybe except one, and these are the Democrats.
Можливо, крім за одним виключенням, а це є демократи.
Democrats are a majority in the European Union, in Hungary, and I am absolutely sure that in Ukraine as well.
Саме демократи є більшістю в Європейському Союзі, в Угорщині. Я абсолютно в цьому переконаний, що також і в Україні.
У діяльності національно-культурних і релігійних товариств України беруть безпосередню і активну участь сотні тисяч людей. Саме громадські організації, які представляють 23% населення України, в більшості випадків беруть на себе безпосередню організаційну роботу і забезпечення прав національних меншин в галузі освіти, культури і інформаційній сфері. Показово і те, що національно-культурні товариства прагнуть об'єднувати свої зусилля у справі забезпечення загальнонаціональних інтересів, головних з яких є стабільність і мир в Україні. Досвід, накопичений нашою поліетнічною, поліконфесійною країною за 20 років, обґрунтовано заслуговує уваги міжнародного співтовариства і дієвого використання. Життя не стоїть на місці і ставить перед нами нові завдання у сфері міжнаціональних відносин. За сталою традицією ми хотіли би відверто про них поговорити, намітити шляхи їх вирішення. Тому ми ініціювали цей саміт. І мені особливо приємно, що наша ініціатива була цілково підтримана Президентом України, Кабінетом міністрів України. Завдяки цьому наша країна стала привітним господарем міжнародного форуму в настільки авторитетному і компетентному складі. Запрошую вас до відкритого діалогу. Дякую.